Сьогодні м, п'ята процедура по счету. Лікування проходить поки хорошо.
шістдесятишестирічний Микола Рибчановський із Семенівки проходить променеву терапію на лінійному прискорювачі в обласному онкодиспансері. Занедужав чоловік дві тисячі вісімнадцятого, а лікуватися, каже, почав через рік.
Не був уверений за цей діагноз, ну, не лікувався, можна сказати. А вже потім прижало здоров'ячко. Проходив хіміотерапію, ну і потім курс лікування продовжався. Ну, ті- через три місяці появлявся тут, проходив е, там некоторі процедури і відпускали домой. Потім через три місяці по новій.
Опромінювати на лінійному прискорювачі у закладі почали із вересня. Нині лікування проходять семеро пацієнтів, каже гендиректор закладу Орест Вовк. За його словами, до кінця року за допомогою цього апарату планують допомогти близько сотні пацієнтів.
На цей тиждень планується ще плюс п'ять. Ну, тобто, так, нарощування йде і йде. Звісно, що ми не можемо з першого дня почати там максимальну ту кількість, яку може цей лінійний прискорювач, тому що це кропітка робота. Спочатку топометрична робота, робота це комп'ютерних фахівців з комп'ютерної томографії, лікаря, інженера-фізика. От. Плюс-мінус ця процедура в залежності від локалізації може займати від трьох до чотирьох днів. Топометрія, тобто розмітка.
Аби пройти повний курс лікування на новому апараті, потрібно від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти сеансів, каже Людмила Лимар.
Променева терапія призначається у випадках наявності у пацієнта злоякісних новоутворень, і які обов'язково повинні бути морфологічно підтверджені. Для визначення показань до променевої терапії, а також визначення виду опромінення, обсягу опромінення, складається, збирається міждисциплінарний консиліум і план лікування, включно із променевою терапією, складається командою фахівців.
Новий апарат не завдає шкоди довкіллю, бо не має радіоактивних компонентів. Крім того, він впливає безпосередньо на пухлину, не завдаючи шкоди іншим органам, додає Орест Вовк.
Вирізається суто сама пухлина для максимального підведення дози в, в точку, в ціль, в мету, куди треба попасти, і мінімалізувати ті навколишні тканини, які посередковано анатомічно знаходяться рядом. Ці апарати генерують енергію самостійно. Цей апарат, його особливість в тому, що він має внутрішній пучок і він не розповсюджується назовні.
Прискорювач закупили разом із комп'ютерним томографом, який використовують для лазерної розмітки пухлин, які мають опромінювати.
Ми скануємо пацієнтів на цьому томографі, визначаємо початкову точку, по якої подальше буде прораховуватися планування і лікування пацієнта. Також ми визначаємо розташування пухлини і інших органів, в якому подальше лікар буде обводити контури цих ділянок та призначати рекомендовані дози для них.
За словами гендиректора закладу Ореста Вовка, лінійний прискорювач придбали за шістдесят мільйонів гривень. двадцять із них – це гроші держбюджету, решта із обласного. Із нього ж спрямували і двадцять вісім мільйонів на комп'ютерний томограф. На ремонтні роботи витратили чотирнадцять мільйонів гривень із бюджету онкодиспансеру. Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.